А як виймали з печі коровая, то співали так.
Прийшла
пора, прийшла пора, виймати короває, із печі виймати, хорошенько бира, ти хорошенько бира. Ми на короваї йшли, ми на короваї йшли, 40 яєчок несли, нас хлопці догонили, всі яєчка побили, всі яєчка побили. Коровай не злякався і без яєчок дав, ся і без яєчок дав. Ой, знаю я, знаю, ой, знаю я, знаю, що в тобі короваю в криниці водиться, стодолу пшениця, ще й майове масло, що в печі не гасло, що в печі не гасло. Ходімо в долину, ходімо в долину, по червону калину, калину ламати, коровайця вбира, ти коровая вбирать. Ой, вбирайся, короваю, вбирайся на чужою сторонойку, ой, збирайся. А чужая сторонойка, чужая, щоб не була славонька, ой, лихая. А на цьому короваю всякі квіти, що з повагою, любов'ю жили діти. І спекли ми коровай, І спекли ми коровай, занесли стодолойку в новою коморойку. Нехай спочиває молодик до жида, є молодик до жида.